Що, у нас відбувається виїзне засідання двох комісій по бюджету і по освіті. Ми хотіли би ознайомитися з вашим закладом, подивитися, в якому стані у вас укриття, які роботи виконуються, ну і взагалі які проблеми, які потреби, які прохання.
Да, если что, Аллочка, я завтра с собой взяла.
Будь ласка.
Я можу сразу скажу, дуже приємні.
Будь ласка, ви представтесь і кажіть.
А, до вас заходиш, ну просто в цвітковий рай,
Е, Дуже приємно.
В цьому, в
да, дуже
Дуже приємно.
цьому закладі у мене, у мене навчались мої дво, двоє, двоє моїх діточок, тому я знаю Людмилу Петровну
гарно, дуже. Але е, бачимо, що тут є хазяйка.
Да.
дуже гарно.
Да. Ну, у нас е, було розпочати будівництво, капіталь, капітальний ремонт по- подвійного призначення сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Справжня господарка.
На протязі року виконувалось дуже багато робот. Е, Дуже багато робот е, приділялося виїмки ґрунту. Е, Вивезли більше ста тонн землі. Це трішки затримало будівництво. А далі виконувалися всі роботи згідно проєктно-кошторисної документації. Дуже багато вже зроблено. Е, е, Значить, встановлена сантехніка, встановлена пожежна сигналізація, проведений інтернет, працює вентиляція, е, працює електрообладнання. Ну, в основному такі вже всі роботи виконані. Залишились там <laughs> такі роботи другорядні, які були зауваження, які, ми, які будуть виконуватися.
Скільки, скільки всього діточок в закладі?
І вхідна група, да, да, змонтована.
Скільки, скільки у вас всього діточок в закладі і скільки у вас розраховано, на скільки людей розраховано укриття?
Ну, воно розраховано, вже пояснювала Олена е, Григорівна, Олена Григорівна пояснювала, воно розраховано на сто місць, але вже після здачі проєкт, е, укриття буде уточ-, уточнюватись кількість місць.
Да, ми будемо збільшувати у відповідності до фактичної площі.
Ну, орієнтовно сто, да?
Ну, это мы разрабатываем проект, документацию разрабатывалась в двадцать четвёртом году, когда действовало э, одно положение, оно скасовано було вже в серпні минулого року. То ми розраб- розробляли проектну документацію на сто місць, але після здачі його в експлуатацію, прийняття комісії, ми будемо звертатись до цивільного захисту з метою збільшення кількості місць у відповідності до площі, до вимог нормативної бази.
А скільки взагалі, взагалі діточок у вас?
Ну, планується на слідуючий рік десь сто сімдесят.
сто сімдесят.
Да. Ну, у нас зараз працювало тільки шість груп, тому що в нас сто місць в укритті і працювало шість груп під цю кількість.
Ну, сто сімдесят діточок це, це, це потужна можливість, да?
З ясельними. З-, зараз у нас нема.
Ну, це...
Ні, у нас більше, у нас двісті вісімдесят потужна можливість.
А це по факту у вас сто сімдесят.
По факту, да. Дуже багато приділили уваги ми оформленню, ще ми устаткування н-, н-, не обладнували, але по оформленню дуже багато приділили увагу, ви зараз подивитесь. Майже кожен працівник прийняв участь в оформленні укритті.
Тобто ви, ви ще його не відкрили?
Ще не відкрили.
А я оце знайшов нашу новину. чотирнадцятого серпня ми були у вас і тоді обіцяли відкрити п'ятнадцятого, до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, тому що у будівельників договір дійсний до тридцять першого грудня. Тоді в чому така затримка на півроку?
Олена Григорівна, Ну, за те-
Ну, во-первых, я вам должна сказати дуже велике. Ви, ми ж були з вами восени тут.
Так, ви саме ви це і казали.
Я розумію, але я ж цитувала те, що мені казав підрядник. Там виникли питання з тим, що треба було вносити зміни в ка- в проектно-кошторисну документацію, бо обсяг ґрунта, який був передбачено попередніми, ну, пе- первоначальним, да, першим, першим проектом, е, він був менший. Фактично нам прийшлось виймати дуже багато.
Олена Георгіївна.
Да вони на фінішній прямій, тут не більше місяця, вони завершують уже роботи.